Щороку тисячі українців виїздять за кордон на роботу. Частина з них потрапляє в рабство. Що потрібно знати, аби не потрапити в таку халепу, та що робити, якщо це вже трапилось? Зараз ми спробуємо знайти відповіді на ці запитання.
Оплата послуг легальної агенції, яка має ліцензію, здійснюється лише після отримання першої заробітної плати працівником. Це раз. Друге, легальна агенція має надати уже працівнику договір, з яким він ознайомлюється, і цей договір є про трудові відносини з роботодавцем підставою реальною для працевлаштування. Третє, така людина отримає робочу візу.
Україна зайняла третє місце серед країн, де торгівля людьми найбільш поширена. Однак більшість людей досі не знають, що потрібно робити, аби не потрапити до рук шахраїв.
Що потрібно робити? Я не знаю, що робити потрібно.
Не знаю, трудно сказать. Я как- как-то, прежде чем куда-то ехать, надо триста пятьдесят раз подумать. Не знаю, не лезть туда, куда не надо.
Щоб покращити ситуацію, на автовокзалі Житомира провели акцію «Людина не товар», приурочену до Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. Громадські активісти роздали листівки з детальною інформацією та порадами для тих, хто вирушає за кордон. Організатори наголошують, що перш за все, потрапивши у скрутну ситуацію, не потрібно боятися просити допомоги.
Перше, до кого треба звертатися, це правоохоронний орган, поліція. Будь-яке просто звернення до поліцая, help, навіть людина не знає мови.
Варто бути обережним, навіть якщо ви їдете на заробітки за рекомендацією друзів, адже існують випадки, коли людей продають у рабство їхні знайомі. Зокрема, така ситуація трапилась з хлопцем з міста Шепетівки.
Майже сім років перебував там і тільки на четверту спробу він же, ну, за допомогою представниками поліції був звільнений.
За останні вісімнадцять років жертвами торгівлі людьми стали сто тисяч українців. А минулого року українські правоохоронці виявили триста тридцять два випадки продажу людей у рабство. Загалом на сьогодні, за неофіційними даними, більш ніж дванадцять мільйонів людей перебуває в трудовому та сексуальному рабстві. І щорічно ця цифра зростає від двох до чотирьох тисяч. Крістіна Биковець, Дмитро Читинок, телеканал С К один.